Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнем Ісуса Христа, цінувати Богом даний час, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ісус Христос сказав: «Ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить». Якщо ми не задоволені тією владою, яку поставив Бог, то звернімося і подивімося на ковчег, який стояв у святому святих. У ньому була манна в золотій посудині, 10 заповідей та палиця Аарона. Палиця – це символ влади у народі Божому, і якщо хтось бере її сам, то ніякого результату не слід очікувати, тому що плід, сила і дух приходить від Бога. Влада належить Богові, і вона у святому святих, у ковчезі. І Він дає її учням Ісуса Христа. Запрошуємо вас до ковчега Откровення, до святого святих, до Бога. І підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко Міжнародної місії Слово Боже, місії, яка приносить добрі плоди та відкриває таємниці. Напишіть нам, ми допоможемо вам почути, повірити та стати учнем Ісуса Христа.